Всім привіт! Продовжуємо займатися турніком, точніше вводити його в звичку. І я вже днів п'ять не ходив в ліс на турніки, тому що в нас погода трохи зіпсувалася і зараз дощі йдуть. Але це нас не зупиняє, бо в мене є ось така штучка. Зараз попробуємо сьогодні позайматися. Вчора в мене було силове тренування, так що я не знаю, сьогодні щось вийде чи не вийде у нас. Перший підхід шість раз. Думаю, зробити сьогодні раз тридцять. Четвертий підхід. Вже зробив за три підходи чотирнадцять раз. Мало, але що то сил дуже мало. Зараз попробую ще іншим хватом зробити. І так разів по три, по чотири буду робити, поки не зроблю хоча б тридцяточку. П'ять раз. Ітого дев'ятнадцять раз за чотири підходи. Непогано, незважаючи, що я вчора ще силова тренування була. Тренував в основному руки, біцепс, трицепс. Так, п'ятий підхід. Вже зробив дев'ятнадцять раз. Продовжуємо далі. Хто думає, що в мене так ноги болять? Я вчора ще присяди робив глибокі. О. Зробив двадцять три рази. І зараз, думаю, ще зроблю два підходи, десь по чотири рази, якраз буде тридцять-тридцять один раз де-то. Так, останній підхід на сьогодні на турніку. Попробую ще раза чотири зробити. Можливо, ще сьогодні спущусь до себе в підвал, позанімаюся, якщо сили будуть. А якщо погода буде нормальна, ще може побігаю трохи. Якось так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти і далі буде.